Розпочалась повітряна тривога. Панікувати не потрібно, а пройти до найближчого укриття. І чекайте відбою повітряної тривоги уже там. Якщо повітряна тривога розпочалась, коли ви перебували у школі чи в садочку, потрібно додержуватися правил вчителя, який вів урок чи заняття. Також без дозволу вчителя чи дозволу батьків укриття покидати не можна. Якщо ви є у місті, наприклад, у Києві, де є метро, ви можете пройти туди та чекати відбою повітряної тривоги там. Якщо повітряна тривога застала вас вдома і немає у вас укриття чи бомбосховища, пройдіть до коридору, де є несучі стіни. Також деякі люди ховаються у ванних кімнатах. Як правило, ванні кімнаті проєктуються у темних кутках споруди, вони є доволі безпечними. Але потрібно звернути увагу на те, що кімнати зі старою плиткою не є безпечними. Плитка може поранити. Якщо у ванній кімнаті підключена гаряча вода, то необхідно труби спустошити. У разі попадання у дім ця вода може спричинити опіки. Також не варто ховатися у ванні, якщо у ній функціонує котел. Також пропоную переглянути відео, у якому розказується про багатоповерховий будинок, безпечні та небезпечні місця під час повітряної тривоги та звуки сигналу повітряної тривоги та що вони означають.
Багатоповерхівка. Шукати укриття на останніх поверхах будинку найбільш небезпечно. Підвал – це не бомбосховище. Залишатися на першому, третьому поверхах теж ризиковано. Квартири можуть постраждати під час вуличних боїв. Чуєте переривчасту сирену? Увімкніть радіо чи телебачення. Звук сирени безперервний, негайно шукайте укриття. У квартирі можна заховатися за двома глухими стінами. Одна візьме удар на себе, друга захистить від уламків. Знайти укриття можна у ванній, якщо там немає газового котла. При цьому всі вікна в будинку мають бути щільно зачинені.
Та під кінець цього відеоролика хочу сказати, щоб ви не ігнорували повітряну тривогу, адже це все скоро скінчиться та перемога за нами. Слава Україні!